Всім привіт! На цьому відео ви дізнаєтесь, як зайти в тестовий режим на прикладі saeco intelia і для чого він потрібен. Натискаємо кнопку Еспресо і меню. І включаємо кавомашину в мережу. Тримаємо декілька секунд, поки не загориться зелений дисплейчик. Це у нас дата і версія прошивки. Ну, нам вона не потрібна зараз. Натискаємо кнопку. Це е, кнопка включення-виключення, буде перехід між меню. І бачимо, ці кнопочки всі теж можна протестувати. Якщо ми нажимаємо еспресо, американо, або спешл, або капучино, бачимо, що значення міняється. Якщо значення міняється, значить кнопка капучино працює. Так же само спешл, так же само кнопка меню. Потім переключаємо на інший пункт меню.
І
Бачимо, у нас тут першим пунктом танк є. Танк — це відповідає за наявність в бункері води. Тобто датчик, який відповідає, чи є вода, чи нема. Ми теж його можемо побачити, чи працює він, чи ні. Якщо вода є, значення міняється. Витягнули на себе бак з водою, значення помінялося. Також в цьому меню можемо побачити, чи працює мікровимикач, перемикач бункера для жмиху та дверцята. Теж значення буде мінятися. Дорн – це двері, дрек – це бункер для жмиху. Потім Work Home – це позиціонування робочого блоку. Work – це положення роботи його. Зараз має бути чутно, як він піднімається доверху. Тобто в цей момент він якби імітує затискання е- кавового зерна перед приготуванням. Ми бачимо, що значення помінялося. Значить, на редукторі у нас мікроперемикач працює. Бачимо, помінявся. Тобто з редуктора у нас все ок. Далі, клапан, електромагнітний клапан. Також його можна відкрити, закрити. Часто буває таке, що він просто не відкривається, не відкривається, а ви бачите, положення міняється, але він не клацає. Повинен бути такий щелчок невеличкий. Також тут є помпа, можна включити помпу. Якщо виключити пам, е, клапан електромагнітний, то звідси не потече вода. Бачимо. Якщо включаємо, то біжить. Також у нас є далі це лічильник. Лічильник показує, чи зчитує він в імпульсах кількість пройденої води через нього чи ні. Як ми можемо бачити, тобто натискаємо помпу. Якщо значення міняється, ось вони, значить лічильник наш працює, все добре.
Так, поклацали. Другий пункт меню. Тут ми можемо підняти температуру, побачити, чи працює наш бойлер. Бачимо, нажали кнопку еспресо, температура на бойлері піднімається. Відповідно, температурний датчик зчитує це. І термовимикачі, які стоять на самому бойлері, теж працюють, бо якщо б вони були розімкнуті, то б вони б не надавали змогу нагрівати бойлер. Потім, що в нас тут ще є? Гріндер – це кавомолка. Ми її теж можемо включати. Чуємо, працює кавомолка. Прям імпульсно ми можемо побачити в цей момент. Все, кавомолка в нас теж працює. Так ось швидко можна зрозуміти саме, куди треба, так сказати, рити, щоб знайти помилку. Щоб не розбирати кавомашину, ми спочатку тестуємо, дивимось, де саме, що саме відбувається, і потім починаємо ремонтувати. Ось так просто, користуйтеся.